Сьогодні я буду в'язати дуже милі іграшки гачком. Але це не просто іграшки, це цілі набори для в'язання. Ви коли-небудь чули про таке? Попереджаю, будуть і злети, і невеличкі фейли. Тож дивіться відео до самого кінця, ставте лайк і всім приємного перегляду. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. І сьогодні до мене приїхали дуже цікаві набори для в'язання. До речі, від українського бренду Crochetty.Kit. І я вже не можу дочекатися і побачити, що всередині. Я, як дипломований спеціаліст з графічного дизайну, відразу скажу за упаковку. Упаковка просто нереальна, акуратна, стильна і навіть шелест приємний, до речі. АСМРщики зацінять. Тож сьогодні я зроблю всі три набори і подивимось, наскільки легко, цікаво і швидко зв'язати ці іграшки. Почну з найбільшого набору, це каченя Чо із серії Джамбо. Іграшка просто неймовірно мила, ви тільки гляньте. Але водночас ця іграшка має свою історію, да-да. Мені дуже сподобалося, що на сайті розписана біографія, якщо так можна назвати, кожної іграшки. І якраз з тієї біографії я дізналася, що це каченя Чо супергерой. Це не балаклава, а це супергеройська маска. Да-да-да. На зворотньому боці цього набору в мене є примітка, що входить у цей набір. Це гачок, пряжа, наповнювач, маркери, оченята і відеоінструкція. Тобто ви одразу можете придбати собі ось такий набір, розпакувати його, сісти і відразу почати творити. Не треба нічого докуповувати, все є у цьому наборі, і це дуже зручно. Бо коли я в'яжу сама, я зазвичай по 10 разів можу бігати в магазин, щось докуповувати. Так, ну давайте тепер подивимось, що всередині. Ого! Я не можу відірвати, тому просто обріжу. Так, вже цікаво побачити, що всередині. Вау! Так, ну перше, що я бачу, це інструкція пошагово. Тут є схема в'язання цієї качечки, я вам не покажу. На цій сторінці я бачу 5 порад для легкого старту. Тут QR-кодики, щоб побачити відеоінструкцію, я вам це не покажу. І схема в'язання набору качки Чо. Я дуже люблю читати схеми, мені так більш простіше, начебто. Так, далі, що я бачу, це пряжа, плюшева пряжа, моточок побільше, також плюшевої пряжі жовтої, чорного кольору. Це маркер, голка та оченята. Також мені ще поклали наповнювач. І останнє – це гачок. Я буду в'язати по надрукованій схемі. І, напевно, перше, з чого я хочу почати, це зв'язати тіло. Тільце – це сама велика частина. Я вже не так давно не в'язала. Так, ну відразу, що я хочу сказати, пряжа дуже м'яка, дуже приємно її в'язати. І ще приємніше те, що за мене цей набір зробили. Зазвичай для мене це такий гемор – купувати все окремо, підбирати кольори, я вам чесно кажу. Тому що я дуже багато іграшок в'язала, і для мене це серйозно, це був взагалі тригер підбирати кольори. А Тут все за тебе, навіть розмір оченят вже підібрали. Це також завжди була проблема — підібрати фурнітуру через інтернет. Ти ж не знаєш, що тобі знадобиться. Тому за це просто величезний респект.
Давайте трішки познайомимось ближче. Років 6 тому я в'язала іграшки. І навіть не просто для себе, а на продаж. Тоді я ще була студенткою коледжу і, чесно, дуже собою пишалася. У мене був свій маленький бізнес, який навіть окуповувався. Це було таке моє маленьке досягнення. І я навіть прогулювала пари, щоб тільки в'язати іграшки гачком. Вибач мене, мам.
Але з часом я це закинула. Може, через навчання, може, продажів стало менше. Проте у мене досі зберіглася пряжа з тих часів. До речі, в Instagram досі є моя сторінка з моїми роботами. І знаєте, я іноді туди заходжу, щоб подивитися, з чого все починалось. Я дов'язала. І знаєте, я дуже давно не в'язала, і це дуже видно, тому що я забула додати очі. Читаю очі, додаємо між таким-то таким-то рядом. Я дивлюсь на очі і розумію, що треба було їх ставити, тому що тут безпечне кріплення на оченятах. І треба ж вставляти і фіксувати, поки не доробила я вироб. І я вже його зробила, я так гарно його зробила. І тепер у мене два варіанти, що я роблю. Або я витягую нитку звідси і випарюю, або я просто на клей-пістолет посаджу очі і все. Ну, скоріш за всього, я посаджу на клей-пістолет, тому що я зв'язала тільце ідеально. Тільки те, що з очами трішечки лаханулись. Приклею клеєм пістолетом і все, наче ніхто нічого не помітив. Давно я гачком не в'язала, що забула про це.
Так, це та сама в'язальниця з досвідом, яка забула вставити очі іграшці. Ну, а з ким не буває. Посадила їх на клей-пістолет і, здається, все тримається.
Так, я зробила, оченята приклеїла, все норм. І ось такий поки що ананасик у мене виходить. Да, мені це дуже схоже на ананас. І зараз буду в'язати балаклаву, а потім всі дрібні детальки по типу дзьоба, ручок, ніжок.
Почала в'язати деталі іграшки і одразу зловила кайф від процесу. Пряжа просто неймовірно приємна на дотик. А взагалі я обожнюю в'язати саме з плюшевої. З неї дуже швидко і легко в'яжеться. Петельки великі, все йде гладко. Але є один мінус. Така пряжа не прощає помилок. Бо якщо щось розпустити, вона одразу деформується. Тому тут або все ідеально, або починай заново.
На початку відео я вже казала, що зазвичай люблю користуватися написаними схемами, а не відеоуроками. Але цього разу були моменти, коли я підглядала у відеоінструкцію. І скажу чесно, це настільки зручно, коли у тебе є схема в двох варіантах – текстовому та відеоформаті. Можна ще в будь-який момент перемкнутися на той варіант, який тобі більш подобається. Я зв'язала всі детальки. Зараз буду з вами пришивати ручки та дзьобик і хочу показати, скільки ниток в мене взагалі залишилося. Тут ще достойні моточки залишились, ви розумієте? Як я казала, в наборі є голка, і тому зараз нею я буду пришивати детальки. Давайте я почну з самого дзьоба. Хочу відразу сказати, якби не була ось ця класна надрукована інструкція, але я все одно використовувала відеоінструкцію, тому що там більш детально показано, все там розповідають, пояснюють. Тому за це також хочу подякувати, що є така можливість дивитися відеоінструкції, тому що не завжди в надрукованих інструкціях є пояснення, що робити. Просто сиди сам гадай, що його робити. А так відкрив відеоінструкцію, подивився, тобі людина все пояснила і все готово.
Дзьоб пришили. Тепер мені треба пришити ручки, дивлячись на цю картинку, просто по боках кудись. Ну, давайте сюди кудись пришью. Головне пришити симетрично, плюс-мінус хоча б. Тому що з цим у мене, чесно, я вам кажу, завжди проблема. Я не можу симетрично щось пришити. Приклеїти, в мене взагалі з симетрією проблема. Але я завжди дуже стараюсь. Це я пришила все своєму каченятові, але зараз буде одна з найцікавіших частин. Це треба зробити утяжку. Показана ось така спинка каченяти. Ви бачите, там є попа. Хочу теж утягнуть, стягнуть і зробити попку, щоб було ще миліше.
5 minutes later.
Я доробила каченя ось такою дубкою смішною каченята. Класна іграшка, і я дуже її швидко зробила, буквально за годину. Напишіть у коментарях, як вам ця іграшка. Я вважаю, що вона дуже брутальна. Хочу трошки розповісти про бренд Crochet.Kit, адже завдяки ним я можу створювати таку красу. Це український бренд, який робить готові набори для в'язання. Там є все, що потрібно: пряжа, гачок, маркери, голка, наповнювач і відеоінструкція. Мені дуже подобається, що бренду вдалося зібрати всі матеріали, щоб вам не доводилося нічого купувати. Навіть якщо у вас уже є гачок та маркери, можна обрати набір і без них. Це зручно та економно. Що круто, з цим набором ви створюєте не тільки милі іграшки, а розробляєте дрібну моторику. Знімаєте стрес і отримуєте справжнє задоволення від процесу. А ще готові набори можна використовувати як підвіски, прикраси для дому або просто подарунок для друзів. Якщо хочете спробувати, переходьте на сайт Crochet.Kit або в їх Instagram та обирайте свій набір. А тепер серія міні. Це вже маленькі іграшки. Я обрала собі два набори: це Пінгвін Кай та восьминіжок Які. Вони дуже схожі за комплектацією. Тут є пряжа, голка, наповнювач, гачок, маркери та відеоінструкція. І, до речі, якщо у вас уже є гачок та маркери, наприклад, як у мене, ви можете на сайті вибрати набір, де можете якраз замовити набір без гачка та маркерів. Я вважаю, що це дуже зручно та економно. І якраз з них я замовила один набір без гачка з маркерами, але який саме набор я замовила без гачка і маркерів, я не пам'ятаю. Давайте перше, з чого почнемо, це Пінгвін Кай. Дуже цікаво подивитися, що всередині. Упаковка, як завжди, просто вау. О, тут воно легше рветься. І що ж всередині? Дуже цікаво подивитися. Всередині, як завжди, мене чекає інструкція з QR-кодом та схемою для в'язання. Що я бачу? Я бачу дуже багато ниток. Прям реально дуже багато ниток. Трішечки не розумію, чому так. Взагалі не розумію, чому так. Далі набор включає в себе крючок, наповнювач. І мені поклали дуже багато пряжі. Буду орієнтуватися на картинку. Значить, мені поклали основну пряжу блакитного кольору. Ну, це зрозуміло. Але не зрозуміло, чому ще поклали такої пряжі. Може, це на той випадок, якщо мені не вистачить, тоді Це має сенс. Бачу пряжу для животика та дзьоба. І ось це. І навіщо мені фіолетова пряжа для цього пінгвінчика? Я, якщо чесно, трошки не розумію. Також ще тут лежать маркери, очі і голка.
Почала в'язати пінгвінчика і відразу звернула увагу на дуже цікаву нитку. Раніше з такою я не працювала. Зазвичай я в'яжу з бавовняної пряжі, а тут нитка схожа на трикотаж. Вона приємна на дотик, еластична, і виріб з неї виглядає акуратно та об'ємно.
Я поки що в'яжу пінгвінчика, я зв'язала всі ось ці маленькі дрібні деталі. Я люблю в'язати спочатку все саме дрібне, щоб потім в'язати основне. І в мене якраз закінчився один моточок, і неспроста в мене тут було покладено два моточка. Я взяла перший, котрий був просто в пакетику, основний зараз тільки розпакую. Мені просто було шкода його розпаковувати, тому що тут така гарна упаковочка, і тому я зараз при вас розпакую і продовжу далі в'язати пінгвінчика. Треба було з ось цього починати. Тут нитки дуже багато, тут було її дуже мало. Я зв'язала всі детальки і зараз хочу показати вам, скільки в мене взагалі пряжі залишилося. У мене залишилося доволі таки багато. Ось скільки пряжі у мене лишилося. Що мені робити ось цим кольором пряжі, я досі не розумію, але окей. І ще навіть трішки в мене залишилося наповнювача. І останнє, що мені залишилося, це пришити всі детальки. У мене ось таке тільце є. Напевно, я почну з дзьоба. Зараз пришью йому дзьоб, а потім і всі інші детальки. До речі, хочу сказати, що ця пряжа, вона така дуже незвичайна, на мій погляд, тому що вона, чесно, мені схожа на трикотаж. Ну, наче це тканина. Не знаю, як правильно називається ця пряжа, але вона така класна, мені вона, чесно, дуже подобається. Я б, напевно, з цієї пряжі і надалі б в'язала іграшки. Все, я дзьоб йому пришила. І наступним, що я пришию, це буде пузіка. Кажу вам по великому секрету, у в'язанні іграшок моя сама нелюба справа – це якраз пришивати деталі. Я взагалі не люблю шити, якщо чесно, в'язати люблю. Я всі частини іграшок просто приклеюю, я їх не пришиваю. Ну, тому що інколи, чесно, мені лінь. Але зараз я пришиваю абсолютно спокійно, мені не лінь, тому що для мене це цікавий досвід в'язати по наборам. Так, і останнє, що мені залишається пришити, це ручки. Взагалі я такі деталі, як ручки, люблю в'язувати. Відразу, поки в'яжу тільце, я в'язую руки. Ну, для мене це проще. Знову ж таки, я не люблю пришивати, і я для себе знайшла ось такий спосіб. Я зробила ось такого пінгвінчика, і, до речі, вони розміром, ну, прям дуже сильно відрізняються, ви тільки гляньте. Серія Джамбо – це прям повноцінна іграшка, а серія Міні, ну, реально міні, і з цього можна зробити брілочок. Другу іграшку із серії Міні я зв'яжу восьминіжок Які. Напевно, не треба пояснювати, чому я обрала саме її. Звісно, я ж обожнюю рожевий колір. Він такий яскравий, такий прям мі-мі-мі-мі-мі. Ну, це не прям рожевий, це такий малиновий. Ну що, давайте розпакуємо. Цікаво дізнатися, що всередині, тому що у цьому наборі трішки набор відрізняється від попереднього. І, до речі, хочу сказати відразу плюс маленьких іграшок, щоб ви не думали, що ой, А що тут в'язати, маленька іграшка, зв'язав і забув. Ну, по-перше, такі маленькі іграшки дуже допомагають для творчих перерв. От ви працюєте, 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 а потім побачили цей набір і думаєте, я свою перерву можу провести з користю. Я можу за одну годину зв'язати такого пінгвінчика. Та що в мене тут всередині? Знову ж таки, інструкція. Далі це дуже багато рожевого кольору. Боже, я таке обожнюю. Потім це наповнювач. І останнє це голка оченята. І також мені додали маркер, але я чомусь гадала весь цей час, що у наборі не повинно бути маркера. Але все одно у цьому наборі немає гачка. Дуже вигідно для тих майстринь, у яких вже є гачок. Тому я візьму свій гачок. Пінгвінчика я в'язала гачком номер 4. У мене також є гачок номер 4, тому я візьму свій, ну, щоб було чесно, щоб ви побачили, що можна в'язати і своїм гачком. У мене ось такий звичайний гачок з прорезиненою ручкою, тому відразу починаю в'язати. І всього лише один колір, уявляєте? Но в'язати багатенько. Ого, а мені треба 12 щупальців.
І я почала в'язати восьминіжку. Загалом в'язати ці іграшки було не так вже і складно, особливо коли під рукою є надрукована схема та відеоінструкція. Тож такі набори сміливо підійдуть як для новачків, так і для професіоналів. Я, як досвідчена майстриня, зв'язала восьминіжку всього за одну годину. І навіть я дивилася відеоінструкцію, щоб розібратися з деякими деталями.
Я зв'язала восьминіжку, ви тільки гляньте, в неї такі прикольні ноги, бачите? Мені воно дуже подобається. І я хочу із цих маленьких іграшок зробити підвіси. В мене немає ось такого карабінчика, тому я подумала, що можу зробити підвіс із звичайних ниток. Тому я зараз зроблю цепочку із повітряних петель. Тому це останнє, що я хочу зробити. Ось так, подивіться, ось такий брелочок в мене вийшов, получився. І я можу тепер на сумочку повісити. Зараз я зроблю цього пінгвінчика і все, я все зробила.
Я зв'язала цілих 3 іграшки за один вечір. І тут виникає питання, куди ж дівати такі іграшки? Тому я підготувала для вас кілька ідей, куди їх можна використати. Перше – це декоративна гірлянда. Там вам знадобляться дуже багато іграшок. З'єднуйте кілька іграшок між собою і вуаля, гірлянда готова. Аплікація на одяг. Пришийте маленькі іграшки на одяг. Светр, перчатки, шапка, або навіть джинси, бачила і таке. Підвіски. Саме для підвісок я і використала свої іграшки. Можна носити на рюкзаках, сумках або навіть на ключах. Подарунок для друзів чи рідних. Ручна робота завжди цінується, і такого подарунку в них точно немає. Кор для полички або на робочому столі. Такі милі іграшки додають затишок. А як би ви використали свої в'язані іграшки? Напишіть у коментарях.
Напишіть у коментарях, яка іграшка вам сподобалась найбільше. А тепер переходимо до постійної рубрики на моєму каналі. Це поробки від підписників, де ви скидуєте свої творчі роботи у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. А тепер дивимось шедеври цього тижня. Ви мої зірочки. А якщо і ви захочете замовити собі набір для в'язання, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на магазин та інстаграм Crochetty.Kit. Дякую велике, що додивилися це відео до самого кінця. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити лайки та писати дуже приємні коментарі. А також підписуйтесь ще на мій телеграм-канал, бо там зараз проходить конкурс на цілих 3 призових місця. А ще в моєму телеграм-каналі виходять дуже багато творчих рубрик, у яких ви дуже активно приймаєте участь. Я вам за це дуже вдячна. Напишіть у коментарях слово пряжа, щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa. До нових зустрічей і всім па-па!